Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, тож постимо. Не знаю, хто як постить, а в мене вже мінус 7 кілограмів. І я знаю ці пафосні такі таблиці в Фейсбуці, хоч Фейсбук не оглядаю, але знаю, що вони і зараз постяться, напевно, що піст – це не дієта, дієта – це не піст, і такого роду. Ну, бо ті, хто хоче тучитись в пості, а саме ті, які взагалі не постять, то поширюють такі речі, як піст – це не дієта, піст – це щось інше, це щось космічне, або вони практично не хочуть постити. Ну, просто не хочеш практично, бо коли ти практично постиш, ну, то буде видно, результат буде. А якщо ти космічно постиш, нібито в душі, уявно якось там супер робиш якісь речі невідомі нікому, то, звісно, результат твій, ну, буде там, де і твоя праця невідома. <laughs> Я в плані, я не знаю, як хто постить, як хто що думає про слово дієта, бо піст – це не дієта, дійсно, піст 40-денний, бо дієта в перекладі з грецького – це взагалі стиль життя. Якщо твій стиль життя кожних 40 днів інший, ну це явно, що не піст. Бо піст – це щось інше. Піст – це тривалий час якоїсь відмови. А власне, для чого ця відмова? Для того, щоб виграти час, більший час для Бога, для молитви, заощадити більше грошей для пожертв, для допомоги бідним, нужденним. Ну і, власне, трохи знежиритися. Не знаю, як хто, а я нещодавно прочитав в псалмі, Давид пише: тіло моє дряхле від знежирення, бо я пощу. І то для мене так промовило, що Давид, значить, постив так, що жир буквально знежирене тіло було, знежирене. Тобто максимально виганяв жир зі свого тіла. А зараз у нас чомусь піст став чимось фігуральним, тригуральним, космічним, але тільки не тим, що треба знежирити трохи своє тіло. Замінили м'яско на рибку і можна тучитись далі. Ну, для чого ті всі дієти? Ну, та, пост – це не дієта. Дієта – це має бути стиль твого життя. Якщо ти хочеш дійсно схуднути і залишитись худим, то маєш в дієті бути постійно. Стиль життя твій має відповідати твоїм цілям, твоїм мріям. А якщо ти думаєш, що ти за 40-денний піст, навіть якщо ти за 40-денний піст схуднеш на 20 кілограмів, але потім вийдеш і повернешся до свого болота, в якому ти був, до тої їжі, яку ти їв, <laughs> як пес до плюватіння, то будеш мати плюс 30 вже за 20 днів, навіть за 10. Повірте, тут нема такої справедливості. От я 40 днів нічого не їв, схуд на 10 кілограмів, то зараз 40 днів можу від'їдатися і не наберу. Ні, ти набереш 30, якщо будеш від'їдатися. Нема тут такої математики. Схуднути є завжди довше, ніж набрати. Так біологія влаштована. Особливо тому, хто вже мав вагу. Бо жирові клітини, вони не зменшуються, вони не зникають, вони тільки зменшуються. Якщо ти був товстий 30 років, 40, потім схуд, то тобі потім ось так набрати. Дуже легко, дуже швидко. Один раз в Турцію на All-Inclusive з'їздив, і ти вже повернув все своє, що ти там кинув, скинув на протязі року. Ось так це працює. Це правда життя. Тому не треба враховувати ті такі речі, що в піст я схудну, а потім повернуся. Ні, то плануй свій стиль життя, якщо хочеш бути худим і красивим. Але в піст також не треба нажиратися, натучуватись, збільшуватись, я не знаю. <laughs> Треба знежирюватись, <laughs> як Давид каже. Але сьогодні трошки, трошки тема посту, само мало. Візьмемо 1 листопада 1984 рік. Дорогі діти, сьогодні закликав вас до віднови молитви у ваших домівках. Завершились роботи в полі, тепер присвятіть себе молитві. Нехай молитва буде на першому місці у ваших сім'ях. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І сьогодні, поки ми ще далеко не відійшли від теми сім'ї, теми обмовляння, то сьогодні також поговоримо про те, не варто обмовляти і влазити в чужі сім'ї, в чужі відносини. Знаєте, як у нас є спеціалісти, особливо жінки. Піду до подруги, посоветую, що з нею, як мені з чоловіком бути. До тої подруги, яка вже три має розлучення, живе сама, <clears throat> і жінка йде до неї по пораду. Або вона взагалі-то сусідка-коханка чиясь, ну, але жінка йде по пораду. І то є жахливо. Жахливо, бо поради та жінка, подруга, сусідка не дасть доброї. Тому по поради треба ходити до Господа, до священника. Ну, або до священника. До Господа в першу чергу, або до священника, якщо не маєте тісних відносин з Господом. А треба мати тісні відносини з Господом.
І знаєте, ваше «а я ж так казала, а я так думала, а я то, а я сьо, а я бе» нічого не вартують. Направду нічого не вартують. І сьогодні, якщо ти вже втратив сім'ю, втратила сім'ю, то не треба винуватити себе, його там. Якщо вже пройшло більше 2 років, ви боролися, але вже в нього чи в неї є інша сім'я, то почніть жити далі, почніть жити далі. На жаль, тут вини немає, твоєї чи його, чи його, чи твоєї. Направду, вини мало є від людей цих. Ну, бо це є глупота просто. Глупота. Чому глупота? Бо подивіться, як ми живемо, як наш світ влаштований. Ми, значить, 11 років вивчаємо всяку єрунду, яка в житті взагалі ніколи не пригодиться, типу геометрії. Хто взагалі геометрією пользується у своєму житті? Як зі школи вийшов, або алгеброю. Добре, математика потрібна, гроші порахувати, там заплатити, там то. А алгебра, геометрія, такі предмети, таблиці Менделєєва, хто їми цим всім користується? Хто користується серйозною фізикою? Ми в школі не вивчали навіть свого тіла толком, як біохімічні процеси проходять, що нам їсти, щоб нам бути здоровими. Те, що нам в житті потрібно, ми не вивчаємо в школі, а всяку єрунду вивчаємо. І потім, навіть дивіться, зараз права отримати треба півроку ходити в школу, здавати екзамени, практичні екзамени. А що скажіть, що треба, щоб стати чоловіком або дружиною? Нічого. Нічого. Що треба, щоб стати батьком або матір'ю? Нічого. Нуль. Зеро. Ні жодного року в школі закінченого, ніякого курсу. Ну, може трьохтижневий курс перед весіллям якийсь батюшка проведе, і то це, якщо люди вже дуже захочуть. Але то буде курс такий, аби вже давайте вже, давайте. І це жахливо, жахливо, бо нас не навчили бути такими. Нас не навчили бути батьками, нас не навчили бути чоловіком і дружиною. Ми цього не вчили. А якби якщо ще й вчили в школі ми цього, то не факт, що ми би це вивчили. А тут ми взагалі навіть не вчили цього. Як можна когось винити? Знаєте, як коли моя та сім'я розпалася, і потім я вже дізнався про ієрархію, про те, як треба. Я потім побачив, що все було неправильно. Все було неправильно. Але де я потім це почув? Коли шукав в проповідях отця Романа, дуже багато про відносини. І там ти просто думаєш, ну так, а чому я це раніше не знав? Бо ніхто мені того не казав, ніде не треба було це чути. Бо в школі ми єрунду вчили всяку, потім в інститутах всяку єрунду вчимо для того, щоб нам працювати. Тобто, щоб нам заробляти гроші, ми вкладаємо 15 років свого життя А щоб бути батьком для дитини – ноль. Нуль. Повний. Зеро. Кошмар. І в якому світі ми живемо. І потім, а чому у нас розпадаються сім'ї? Чому у нас діти невідомо як виховуються? А хто вчить взагалі, як дітей виховувати, батьків? Та якось там школа та виховує. А школа виховує алгебра, геометрія, ще там хімія якась. Ну, і хімія також потрібна, але не така глибока. Там жаб ми розтинаємо, а не знаємо, як наші клітини взаємодіють з цукром, наприклад. Як цукор вбиває наше тіло. Цього ми не знаємо чомусь. А всяку єрунду ми також вчили на хімії, на фізиці. На фізиці ми чомусь не знаємо, як рухатись, як робити вправи, як зарядку робити, як це корисно для фізики нашого тіла. Але ми десь чули, там, що фізика, там, да, там закон притяжіння, там то, там сьо, там то. <laughs> Тобто вчимо все, але нічого. Нічого не вчимо. Потім виходимо і розуміємо, що як люди, як нічого не знаємо. Нічого не знаємо. Для сім'ї нічого не знаємо, для дітей нічого не знаємо, для Бога нічого не знаємо. Як молитися в сім'ї? Буквально от питання. Як молитися? Марія каже, відновіть молитву в сім'ї. А якщо в мене її ніколи не було в тій сім'ї? Мене ніколи не навчили молитися в цій сім'ї. Як я можу відновити її? Марія, ну як я можу її відновити? Якщо її ніколи не було, ніколи ми не навчилися, нас ніхто не навчив молитися. Ось питання. Тому всі осудження, всі ці критики, а вона там уже третій раз виходить заміж, а вона там то. Це не, в чесності, може бути не її провина. Може бути те, що ніхто не навчив. Як? Як потрібно правильно. І обмовляння в тому плані буде тобі тільки на осуд, на згіршення. І що я скажу для тих, хто вже втратив сім'ю, вже пройшли роки, то відпустіть і почніть молитися про нову сім'ю із повним розумінням. Хто ще не втратив в боротьбі, в сім'ї, то починайте вчитися, починайте вчитися, починайте відвідувати реколекції, курси для подружніх пар, для батьків, для як виховувати дітей. У нас в Україні зараз, на жаль, мало таких, але от в Польщі є такі курси, знаєте, як мені вчора сказала моя кохана, що був її приятель на курсі, як бути батьком для доньки. Потім є курс, як бути батьком для сина, як бути чоловіком. Розумієте? В церкві такі курси, бо в школі вам таких не дадуть. В якихось державних установах вам того ніхто не навчить. Вас тільки там навчають, як бути рабами. А як жити щасливо, то Вони самі не знають просто, як вони можуть навчити. А хто знає, як жити щасливо? Тільки Господь. Господь, і Він навчає через своїх дітей, як жити щасливо. Марія знає, як жити щасливо, і вона навчає також своїх дітей, як жити щасливо. А для того, щоб жити щасливо, треба навчатися постійно. Не так, що коли одружилися, все добре, забили на все і думаємо, що так буде завжди. Ні, так не буде завжди. Треба в часі, коли й добре навчатися, коли й погано, то вже потім не буде часу на навчання. Потім вже може бути пізно. Розумієте? І коли ви сьогодні нарікаєте, що мій чоловік такий, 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 невіруючий, то а що ви зробили для того, щоб його вивести на реколекції, витягнути на реколекції? Знаєте, багато маю свідчень, коли жінки своїх чоловіків під різними, може трохи маніпулятивними речами, але витягували своїх чоловіків на реколекції і мали потім зовсім інших людей, зовсім інших чоловіків, знову відроджених чоловіків. І багато свідчень. Тому, дорогі жінки, витягуємо на реколекції своїх чоловіків, а в кого жінка невіруюча, то витягуємо також жінку на реколекції. І там Бог буде діяти, там Бог буде виховувати. Але для цього треба що робити? Молитися всіх намірах. Не молитися, Боже, хай буде все добре, хай мій чоловік навернеться. Ні, конкретно зроби план. Зроби план, виїхати, куди виїхати, на який курс, на які реколекції, і молись так, щоб Господь підштовхнув твого чоловіка виїхати на ці реколекції. А там вже буде Господу легше діяти, коли буде обстановка інша. Бо вдома чоловік не хоче змінюватись. Чоловіку іноді сказати, жорстко треба. Якщо не хочеш нічого міняти, то мусимо пожити окремо. І тоді чоловік зарухається, зашевелиться. А якщо ви повністю залежні від нього, і він це знає, що ви залежні від нього, від його грошей, то він буде чувати себе як сир в маслі, розумієте? Тому треба чоловіків іноді виштовхувати з зони цієї звички, з зони так званого комфорту. Ну і це також про сім'ю. <laughs> Бо молитву в сім'ї треба, щоб відновити, треба було її колись мати. А якщо ти її ніколи не мав, то треба почати її мати, щоб потім було що відновлювати. Сьогодні закликаю тебе до віднови молитви у твоїй домівці. Завершилися роботи в полі. Тепер присвяти себе молитві. Нехай молитва буде на першому місці у твоїй сім'ї. У твоїй сім'ї.
Сьогодні коротке, дуже файне <laughs> розважання. Але головна думка того, що постійно треба навчатися. Шлюб – це тільки початок, діти – це тільки початок навчання, а не кінець, вже все, я на пенсії. Ні, до пенсії і на пенсії маєш навчатися ще. Як правильно бути пенсіонером, як правильно бути бабусею, як правильно виховувати внуків. Хто це нам розповість? Ніхто. Своє життя зливаємо і ще й дітей наших зливаємо, і онуків потім зливати будемо. Тому давайте навчатися, навчатися. Хто може якось включатися, організовувати різні курси, школи. Це потрібно, це потрібно. На жаль, одна людина не може це все робити, треба більше, більше бажаючих це робити, а люди потребують цього. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.